Що ми тут маємо? У нас комфортний третій поверх з дев'яти, розташування просто чудове, це одразу напроти А Т Б, і тим не менше будиночок захований серед інших багатоповерхівок, відповідно, дуже тихі тут двори і максимально при цьому комфортне розташування. Далі пройдемося по плануванню. Кухня у нас ось такою зоною. Фактично, у нас ця квартира в ідеальному житловому стані. Тобто, якщо розглядати, купити, заїхати одразу жити, це можливо. Якщо ж ви збираєтеся зробити реновацію і переобладнати її, то з цієї зони фактично балкону такий вигляді еркеру чудово туди винести обідню зону і буде взагалі надзвичайно велика, простора, класна, сучасна кухня. Тут у нас ця квартира двостороння, фактично ми маємо абсолютно три роздільних кімнати, плюс ще зону для зберігання речей дуже велику, там зараз речі, тому покажу тільки так поверхнево, і роздільний санвузол. дев'яносто п'ять квадратних метрів. Це величезна квартира, вона обладнана двома кондиціонерами, всюди паркетна підлога в ідеальному стані. Тобто, фактично, я кажу, якщо розглядати прямо зараз проживати, вона повністю готова до цього і продається з повним комплектуванням. Зараз ми в спальні номер один. Вона одразу паралельно до кухні. Ось тут, бачите, тут просто речі, тому поверхнево показую, але є величезна просто зона для зберігання ще речей, туди можна зробити повноцінну гардеробну. Далі перейдемо в найбільшу фактично кімнату цієї квартири. Ось така величезна вітальня. Вона у нас з балконом. Загалом у цій квартирі маємо три повноцінних балкони. Я зараз абсолютно кожний з них покажу, щоб ви розуміли, як у нас фактично розташовані вікна по відношенню до двору. Ось такий великий місткий балкон. Фактично ось на зовнішню частину дворику у нас. Подивимося з віконечка краєвид ось такого формату. Крім того, маємо ще дитячу, вона теж доволі велика. Загалом ця квартира вживу дуже простора. Тут дійсно надзвичайно багато місця, тому, звісно, для великої родини це класний варіант при дуже хорошій вартості. Це адекватна ціна. І ви бачите, що дитяча у нас теж з балконом, тобто у нас це третій балкончик, і вид фактично такий самий, як зі спальні першої та з кухні у дворик. Крім того, до речі, ще хочу відмітити, у нас до квартири є конкретний капітальний бетонний гараж. За додаткову плату власники готові продати і ви безпосередньо будете мати ще повноцінне паркомісце. В квартирі у нас роздільний, тобто окремо доволі велика у нас ванна, комплектацію бачите, стан ремонту теж. Все всюди максимально охайно, акуратно, готова до проживання квартира, хороший варіант інвестиції. Телефонуйте прямо зараз, покажемо в зручний час, ключики на руках.